В ефірі випуск новин про особливі події у студії Катерина Тарасюк. Вітаю вас! Сьогодні чотирнадцяте березня. Саме з цим днем пов'язані життя і діяльність таких шанованих у світі українців, як гетьман України Данило Апостол, автор Амвросій Бучма, співак Сергій Козак та письменник Роман Федорів. У календарі ООН сьогодні Міжнародний день захисту рік, води і життя та Міжнародний день математичного числа Пі. У православних і греко-католиків перший день пасхального посту, який триватиме аж до Великодня, до першого травня. А в народному календарі Явдохи Веснянки, бо за старим стилем саме сьогодні розпочиналася весна. На фронтовому Донбасі дві минулі дні, два минулі дні були позначені сплеском агресії терористів, які загалом сто п'ятнадцять разів відкривали вогонь по позиціях українських воїнів, застосовуючи заборонену важку зброю. І про інші небуденні події. Україна відзначила п'ятдесят п'яті роковини трагедії у Києві на Куренівці, де від повені загинули понад п'ять тисяч киян. З вини чиновників Мін'юсту працівники нашої та інших регіональних філій ен те ка у досі не отримали заробітну плату за лютий. Найбільш масова за всю історію Бразилії акція протесту проти політики президента зібрала понад три мільйони громадян. У тій же Бразилії потужний паводок затопив міста-мільйонники Сан-Паулу та Ріо-де-Жанейро. Загинули більше двадцяти чоловік. Вчора православні відзначили прощену неділю, а в Житомирі пройшло свято проводів зими. Наш телецентр відвідав відомий французький режисер Бруно Монсежон. двадцять сьомого березня Україна перейде на літній час переведенням годинника на одну годину вперед. Україна продовжує акцію «Волю Надії Савченко», над якою чинять незаконний суд в Росії. Маємо чергові відгуки на її підтримку.
Підтримую, тому що вона е, ну, патріотка України і вона бореться за права свої і хоче, ну, повернутися на, ну, на свою родину. Її там не за що почти держать.
<laughs> Ну як же її не підтримувати? Вона наш патріот за Україну. Мало таких знайдете, серед жінок тим більше. Ну і офіцер, і все таке. Вона заслуговує, щоб за нею зараз всі відстоювали, вся Е, Весь світ зараз за неї, і ми теж.
Не то, що підтримуємо, переживаємо, переживаємо. Я думаю, всі, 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 всі роблять це. Ну. Так що я вважаю, що це вже. Якби ми, під... Якби ми підтримували тим, що треба підтримувати, розумієте, для того, щоб ми були крепкі, сильні і, і не бідні.
Підтримувати, да.
Ну, а що ми маємо робити?
От. Не дурити одне одного, то і на цьому все. От, щоб от, тоді, тоді і не сиділа б вона там в цій тюрмі, розумієте? А те, що Надя, дівчина, дай Боже, то я думаю, такі, може, ми самі не знали, що серед нас такі люди є. А є, виявляється, слава Богу.
Абсолютно героїчна жінка, дуже сильний характер. Дай Боже нам хоча б там в якоїсь мірі володіти таким напором, характером і, скажімо так, неізмінення своїм принципам.
Підтримую, бо тому що вона патріот України. Підтримую. Дуже сподобалося заключне слово, коли показала відносно російського правосуддя. То той жест, я вважаю, що правильно, молодець.
Звісно, неправильно вони роблять, що вони її держать. Вот. Я тако в суть діла, звісно, не вникаю, але, на моє мнення, треба її випустити, да і все.
Тим часом держава збільшила фінансування на лікування поранених учасників АТО. Наш репортаж далі.
З дві тисячі восьмого року держава витрачала на медикаментозне лікування та харчування одного бійця чи ветерана небагато – сімдесят п'ять гривень на добу. тридцять п'ять гривень виділялось на їжу, а сорок – на ліки. Така була норма, і з того часу вона не збільшувалась, поки в Україну не прийшла війна. І у нових реаліях цих коштів стало не просто замало, їх катастрофічно не вистачало навіть на найнеобхідніше. Тому головний лікар Бердичівського шпиталю Житомирської обласної ради Павло Журбенко вирішив змінювати ситуацію. По підтримку він звернувся до народних депутатів та Артура Дерев'янка.
Я решил лично заняться этим вопросом и поднять этот вопрос на всех уровнях, где только можно. По той причине, ну, можно сказать, что никто вообще на это не обращал внимания, то пришлось самому это, э, всем вопросом заниматься. Обращался и к народным депутатам, в частности, активное участие принял и Борислав Розенблат, и Сергей Куницын. И хотелось бы отметить голову Державной службы по делам ветеранов и участников АТО Деревянко Артура.
Внаслідок цих зусиль Павлу Журбенку вдалося навіть прив'язати фінансування до інфляції. Тож сьогодні на харчування одного бійця виділяється п'ятдесят п'ять гривень, а на медикаменти – шістдесят п'ять, тобто сто двадцять гривень на добу.
Удалось нам провести полностью согласование новой постановы. И э, постанова номер тридцать четыре вышла в свет двадцать седьмого ноль первого шестнадцатого года, где норми грошових видатків э, збільшені вдвоє.
И э, самое главное, что там записано, то, что мне удалось, э, скажем, это протянуть, я бы так сказал, что с каждым годом на уровень инфляции эта сумма будет увеличиваться, чтобы потом уже не возвращаться к этой постанове.
Народний депутат України Борислав Розенблат розповідає, він писав звернення до Кабінету міністрів України з проханням посприяти в пришвидшенні розгляду відповідного проекту постанови Кабміну про збільшення норм грошових виплат на харчування та медикаменти в закладах охорони здоров'я для ветеранів війни.
Я отримав від прем'єр-міністра відповідь і отримав е, копію розпорядження Кабінету міністрів про збільшення фінансування шпиталів і збільшення норм на кожну одиницю, на кожне койко-місце в шпиталях. Для мене це є теж сигналом про те, що сьогодні не байдужі в Кабінеті міністрів, вони розуміють сьогодні проблеми не тільки воїнів АТО, а проблеми всіх тих, хто віддав своє життя і здоров'я на захист нашої країни.
Харчевание в госпиталях для ветеранов войны не увеличивалось. Естественно, за эти года, что было в восьмом году, что в шестнадцатом, ну, только последние два года уже о чем-то говорят, я уже не говорю за все предыдущие года, что инфляция просто эти кошти съела, можно так сказать.
Будемо продовжувати наше життя, тому для мене дуже важливо, я просто звертаюся до всіх, ініціатива, яка є сьогодні від, надходить від людей, для нас, для депутатів, найголовніше, тому що ми живемо проблемами людей, а для того, щоб ми жили, ми повинні знати, що сьогодні їх цікавить і що їх волнує.
Вже понад тиждень пацієнтів Бердичівського госпіталю годують чотири рази на день, а вже за місяць буде повноцінне п'ятиразове харчування. Павло Журбенко наголошує, сьогодні українцям доводиться об'єднувати зусилля заради результату, тому попереду у нього та його однодумців ще багато роботи.
Обласне телебачення продовжує новий проект «Допоможи селу», мета якого – всебічне інформаційне сприяння сільським жителям, аграріям Житомирщини під час весняно-польових робіт. Якщо ви працюєте на своїй землі і потребуєте підтримки, поради, захисту, зверніться на гарячу лінію постійної комісії обласної ради з питань А П К, земельних відносин і розвитку села за телефоном нуль шістдесят сім двісті тридцять п'ять сорок три п'ятдесят два. За цим телефоном ви зможете прояснити усі ваші проблемні питання від купівлі паливно-мастильних матеріалів до отримання кредиту.
Село ніколи не підводило Україну, не підведе й цього року. Якщо ви працюєте на своїй землі і потребуєте підтримки, поради, захисту, зверніться на гарячу лінію постійної комісії обласної ради з питань агропромислового комплексу, земельних відносин і розвитку села за телефоном нуль шістдесят сім двісті тридцять п'ять сорок три п'ятдесят два.
Нашу ювілейну франкіану висловів про українського генія Івана Франка сьогодні представить цитата Дмитра Павличка. Він геніальний поет. Саме як поета ми бачимо його поряд з найвидатнішими світовими майстрами. А в рідній літературі він чи не єдиний має право займати місце на недосяжній височині Шевченка.
За народним календарем наші пращури Пращури примовляли: у березні ячмінь каже: кидай мене в болото, буду як золото, товчи мене у грязь, будеш як князь. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Він буде сьогодні на нашому сайті ті ві радіо зет ком крапка ю а. Бережіть себе та Україну. До завтра.